Дали персику лікарство. Вже половина одинадцятого. Ми вже півгодини як мали б спати. Персик вже години дві, вже, напевно, дві з половиною, не зупиняється. Притом ганяє на цю кіхтіточку, з кіхтіточки на кіхтіточку. Вже викидаю йому туди іграшки, думаю, щоб може вхляне, вже не буде гратися. Ні, не, не успокоюється. Дивіться. Це там лікарство було обезболююче, противоспалітельне обезболююче. От. І не заспокоюється. При, при цьому, що виїв з двох мисок, у нього ж дві мисочки є, куди я сиплю корм. Виїв дві миски порожніх були, тільки що досипав. Це так ліки подіяли, а коли давали, то плювався ними. Да? І погляд шалений такий. Погляд шалений. Персик, ми вже спати по-любому будемо зараз. П'ять хвилин в тебе ще залишилось. Побажаю всім гарних снів. Каже, всім гарних снів. Моїм шкіряним не дуже. Буде нічний тигдик.